21 листопада наша країна відзначає День гідності та свободи. Пам'ятну дату гідно вшановує і тростянецька громада. Рівно 10 років тому, у 2013-му, студенти та громадські активісти вийшли на перші акції протесту у відповідь на рішення проросійської влади призупинити процес євроінтеграції України. Після кривавого розгону беззбройного Майдану вся країна піднялась проти свавілля режиму Януковича, що назавжди змінило хід історії України. Тоді на Майдані Незалежності зібрались прості українці з усіх куточків держави. Серед учасників Революції Гідності були і тростянчани.
Ми зібрали команду, 9 чоловік, нас двоє, остальних хлопці. І поїхали поїздом вечірнім, поїхали на Київ. Коли ми туди приїхали, то вже людей там було. Ну що, ми зразу поїхали, скільки на другий день, по-моєму. Людей було немерено, і вже ті чани були, вже там і їсти варили, і все. А з нами їхали в поїзді охтирські теж команда. Нас поселили на сьомому етажу в Домі профсоюзу. Спали ми на полу, попід стінками. І оце так, вперед до Верховної Ради. Спускаємося вниз, біжимо до Верховної Ради. Стоїмо під Верховною Радою. І оце так, і цілий день отак. В пробіжках, в перебіжках. Ну, таке було возвишено все, так, на емоціях. Ну, люди всі були такі добрі, такі. Це вже потім ото було страшне. Тоді не було такого ще страху.
Ви не розуміли, що це може бути небезпечно дійсно?
Не розуміли, ні. Ото кажуть, отуди біжіть, ми біжимо туди, стоїмо там, галасуємо. Кажуть, отуди, ми туди біжимо. Куди казали, туди ми бігали. Це потім уже ж, як ну, то вже страхіття таке почалося, то ми поїхали ми день, отуди ж під Верховну Раду, а там оці ж і вертольоти, і що там тільки не було, стояли, і почали розганяти цими палицями. І ти отак біжиш, а за тобою біжить, і отак думаєш, якщо трісне по голові, отут і ляжеш. Оце ми все це оббігали об той, ну нам сказали: "Дівчата, їдьте додому, бо тут буде, ночі тут буде страхіття".
Вшанувати пам'ять про українців, які загинули на Майдані під час Революції Гідності, і героїв, які нині боронять країну, зібрались небайдужі тростянчани.
Наша країна прагнула до європейського товариства, бо ми фактично є частиною Європи. Наш кордон Європи закінчувався колись дуже давно під час Київської Русі у нас на Ворсклі, на Боголюбово. Ми частина європейської спільноти. Українці шукали Європу, а відкрили себе, Україну.
І це правда. І сьогодні от нашу Україну, наше майбутнє, нашу націю, наше майбутнє, нашу історію, майбутнє покоління відстоюють наші хлопці, дівчата в окопах, зброю в руках, фактично кожного дня віддаючи своє життя за право жити, жити в цій країні. Тому давайте цінувати цю свободу, давайте цінувати цю незалежність. І наше завдання сьогодні будувати нашу незалежність, нашу Україну, в тому числі починаючи з Тростянця. Тож я вітаю вас сьогодні з Днем Гідності і Свободи. Ми дійсно велика нація.
День гідності та свободи не лише вшанування історії, а й нагадування, що гідність та свобода – це головна цінність кожного свідомого українця. Святий обов'язок кожного – пам'ятати, герої не вмирають. Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.
І ми будемо боротися за наше майбутнє.